Волонтерство і благодійність для когось стають сенсом життя, а для когось заробітком і подекуди нелегальним. Торгівля гуманітаркою, військовою амуніцією і незаконне переправлення чоловіків через державний кордон України. Саме це закидають благодійному фонду «Добра справа». На засновника фонду Андрія Лінника прокуратура вішає майже 7 десятків ухилянтів, яким він нібито допоміг потрапити подалі від кордонів України. Ось тільки в Луцькому міськрайонному суді його вину довести не вдалось. Експерт серед цілої купи підписаних документів на виїзд не зміг остаточно визначитись, хто цей підпис поставив.
Підписи, вирогідно, виконані обвинуваченим. Однак в категоричній формі це стверджувати не можна. Обсяг матеріалів для відповіді на поставлені питання був достатній.
Наразі прокуратура оскаржує виправдовувальний вирок щодо Андрія Лінника в апеляції. І поки сухим із води виходить засновник благодійного фонду «Добра справа», на гачок в цей же час потрапляє волонтер цієї ж організації. Він за матеріалами кримінального провадження ніби всіх охочих влаштовував водіями вже іншої організації – благодійний фонд інвалідів «Ірбіс». Ця організація доволі прихована, ні сайту, ні сторінки в соцмережах. Зареєстровані нібито в самісінькому центрі Луцька, в торгівельному центрі. Як виявилось, тут про «Ірбіс» ніхто нічого не знає. У відкритих джерелах фігурує ще одна адреса – квартира на третьому поверсі у житловому будинку. Ми завітали до господарів квартири, яка зазначена як адреса благодійного фонду. Взагалі про цей фонд коли щось чули?
Ні.
Люди, що дійсно проживають за цією адресою, м'яко кажучи, в шоці. Це ваша адреса?
Ну, адреса наша. Ну, я вперше це бачу.
Отже, волонтер доброї справи оформлював чоловіків водіями для перевезення гуманітарки нібито на замовлення міфічної організації «Благодійний фонд «Ірбіс». Ціна питання залежала від місця перетину кордону.
Переправлення через державний кордон України поза пунктами пропуску державного кордону України за грошову винагороду в сумі 5 тисяч євро або ж через автомобільний пункт пропуску за грошову винагороду в сумі 12 тисяч євро.
Втікачів вже не повернеш, а от волонтеру, який нібито набивав повні кишені, присудили 3 роки пробації. Гуляй на волі і волонтерить собі далі. Що цікаво, слідство не встановило інших осіб, з якими ділок вступив у попередню змову, щоб схема запрацювала. І взагалі благодійники з доброї справи обросли криміналом. Нагадаємо, на гарячому схопили колишнього директора. Завдяки його старанній праці через систему «Шлях» було зареєстровано, за даними Волинської обладміністрації, майже 1300 осіб, які нібито мали ввозити гумвантаж. Юрія Сливу судили за те, що серед цих водіїв писав 238 псевдоволонтерів, які на ділі виявились ухилянтами. Екс-керівник відбувся переляком – 300 тисяч гривень штрафу і рік заборони обіймати подібні посади. Рік минув, можна знову займатися благодійністю.
Єдина людина, що не дочекала судового рішення, яку підозрювали у криміналі, знов через фонд «Добра справа» Ольга Косован. Нагадаємо, жінка керувала відділом фонду забезпечення ЗСУ, їй закидали торгівлю військовою амуніцією. Суд ухвалив закриття провадження.
Прокурор Луцької окружної прокуратури подав постанову про відмову від підтримання публічного державного обвинувачення у кримінальному провадженні відносно обвинуваченого.
Якась даремна праця, обшуки, переслідування, арешти. А результат один – справи розсипаються, як картковий будинок. У протистоянні правоохоронців проти благодійників перевага на боці останніх. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.